Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану – вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса – проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, на півроку – сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобусу, медсанчастина П Т З, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон шістдесят три вісімдесят десять. Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Кварц» інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікопольчани відзначили шістдесят восьму річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Інтерпайп прокатав першу партію труб із заготовки, виробленої на новому електросталеплавильному комплексі «Дніпросталь». На рівні керівництва області борються з сирітством, який стан справ у Нікополі. Тепер про це та інше більш детально. восьмого лютого в нашому місті свято зі сльозами на очах. шістдесят вісім років тому радянські війська звільнили Нікополь від німецько-фашистських загарбників.
Закінчилась окупація, яка тривала більше ніж два роки. Наступ радянських військ з метою ліквідації Нікопольського плацдарму ворога почався тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ввечері сьомого лютого четвертий український фронт повністю очистив від ворожих військ Нікопольський плацдарм. А восьмого лютого разом з частинами третього українського фронту визволив Нікополь. Окупація міста тривала два з половиною роки. З тих пір минуло чимало часу, шістдесят восьму річницю зустрічають вже далеко не всі ветерани війни. За традицією, восьмого лютого, не дивлячись на холодну погоду, небайдужі мешканці та керівництво міста зібрались біля пам'ятника Пушка, щоб вшанувати великий подвиг наших солдат.
Много невосполнимых потерь, горя и испытаний выпало на судьбы наших земляков в те далекие годы войны. Тысячи никопольчан ночь с седьмого на восьмое февраля приложили все усилия, чтобы помочь советским войскам переправиться через реку Днепр и освободить наш город от врага. Сегодня от лица всех горожан и от себя лично хочу выразить искреннюю благодарность всем тем, кто приближал долгожданную победу, и почтить память земляков, которые пали в боях за освобождение нашего края.
Я від імені всієї адміністрації, всього керівництва Дніпропетровської області низько вклоняюся ветеранам, шановним землякам, всім нікопольчанам, які положили душу, серце і свою кров за визволення нашого красивого міста.
Закінчився мітинг збройним залпом та покладанням квітів до пам'ятника. У Спасо-Преображенському соборі відслужили панахиду за загиблими. А в музеї для ветеранів влаштували захід. Тут вони могли подивитись документальний фільм про війну, а також поспілкуватись та поділитись спогадами.
Выпускной вечер в Ярославском педагогическом училище. Все отдыхают, веселятся, а Семен Григорьевич, директор педучилища, сказал: ну, девчата, напою я с вами войны. И вот утром война, и мы, учащиеся педучилища, выпускники, на своих плечах перенесли через весь город оборудование нашего педагогического училища, а там открылся госпиталь. Самое страшное для меня было, это то, когда молодые женщины, потеряв мужей, плакали у меня на плече. Это было невыносимо, просто очень тяжело было.
З тисяча дев'ятсот сорок шостого року Єлизавета Іванівна живе і працює в Нікополі, допомагає солдатським вдовам, тим, чиї чоловіки не повернулися з фронту. Таких у місті залишилось усього сім. З кожним роком очевидців війни все менше, але пам'ять про великий подвиг наших солдат, які вибороли для нас мирне небо, буде жити вічно.
Інтерпайп прокатав першу партію труб із заготовки, виробленої на новому електросталеплавильному комплексі «Дніпросталь». Перша труба була прокатана на заводі «Інтерпайп ен те зе». Вона пройшла весь комплекс випробувань, в результаті яких була підтверджена висока якість сталі заготовки. Споживачами продукції «Дніпросталі» стануть два заводи компанії «Інтерпайп ен те зе» місто Дніпропетровськ та «Нікотюб» місто Нікополь. Виробництво першої труби означає для «Інтерпайп» перехід до вертикально інтегрованої структури компанії. Від заготовки лому через виплавку сталі до виробництва сталевих труб та же де коліс. На сьогодні підприємство закуповує сімдесят відсотків стальної заготовки для безшовних труб. Після виходу «Дніпросталі» на проєктну потужність, а це планується у дві тисячі чотирнадцятому році, компанія забезпечить собі дев'яносто відсотків заготовки для виробництва безшовних труб. У дві тисячі одинадцятому році губернатором Дніпропетровщини підписано концепцію, згідно якої всі борються з сирітством. Згідно плану, чотириста інтернатівців щороку повинні знаходити свої родини. Як відомо, плани на папері відрізняються від втілених у життя. Яка ж ситуація з сирітством у Нікополі? У Нікополі протягом дві тисячі одинадцятого року посиротіла вісімдесят одна дитина. З них двадцять чотири дитини влаштовані до інтернатних закладів, що є порушенням права дитини на сімейне оточення. Це сталося через відсутність у дітей родичів, які б мали бажання оформити над ними опіку. Тож соціальні служби та влада роблять все можливе, щоб знайти для цих дітей сімейне оточення.
Є в наш, серед наших громадян діти, які не відчувають е, родинного тепла. І сьогодні наша задача, задача міського голови, задача наша, пріоритет, пріоритетним завданням програмне є те, щоб влаштовувати дітей в сімейне оточення.
Міська влада готова всебічно допомагати громадянам, які бажають взяти на виховання в свої родини дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Якщо є тепло, тепло в тій чи іншій сім'ї для того, щоб поділитися і взяти в свою сім'ю дитину, а є якісь причини, там, можливо, не вистачає житлової площі, можливо, не вистачає якихось фінансових доплат, або не вистачає того чи інше, а є бажання сім'ї і немає ніяких перешкод, то обов'язково ми з вами будемо працювати для того, щоб знайти всі умови тій сім'ї і влаштувати туди побільше дітей.
Працівники соціальних служб наголошують, якщо родина бере до себе сироту, держава від неї не відвертається. Для дитини залишаються всі пільги, можливість щорічного оздоровлення, першочергове отримання житла. Прийомна родина теж отримує пільги від держави.
Приемная семья и детский дом семейного типа – это идет трудовой стаж для наших родителей. Государство воспринимает Приемных родителей и родителей-воспитателей как наемных частных воспитателей. Для этого к ним выс- выставляется ряд требований, заключается договор, еще м, льготы в оплате коммунальных услуг. То есть государство все как бы э, с- создает все условия для того, чтобы семьи брали детей на воспитание, делились своим теплом, как Ольга Ивановна говорила, и как бы воспитывали этих детей уже в семейном окружении, не оставляя их в интернатных учреждениях.
На жаль, бажаючих взяти прийомну дитину небагато. Процес створення прийомних сімей у Нікополі почався з дві тисячі сьомого року, і на сьогодні їх лише шість. Наталя Левченко, прийомна мама, у якої четверо дітей, розказує, що особливих проблем з вихованням в їхній родині не виникає.
Проблемы там, допустим, когда берут приемных детей, боятся, что они там как-то не воспримут родителей или там что-то такое, да, вот, а вдруг там гены вылезут или еще. Вот, то насчет этого я могу сказать, что любой ребенок, который там в детском доме, в интернате, неважно, он, он любой ребенок, он хочет попасть в семью, все будут ценить и относиться нормально. То есть не надо бояться там, что вот там как-то родители там пострадают там в этом плане, что их там не оценят, ихнюю там заботу, либо когда говорят, вы не ждите <laughs> благодарности. Я хочу сказать, что всегда будет благодарность. Я это чувствую, вижу и как бы знаю, что она действительно будет, потому что дети, они благодарны за это все.
Сирітство – це загальнодержавна проблема. Влада з нею намагається боротись та закликає всіх небайдужих по допомогу. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» по понеділкам о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. А також на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У четвер, дев'ятого лютого, температура вночі мінус двадцять один, мінус двадцять, вдень мінус двадцять, мінус п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків. Ясно. У п'ятницю десятого лютого температура повітря вночі мінус двадцять два, мінус двадцять один, вдень мінус сімнадцять, мінус тринадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят три відсотки, малохмарно. У суботу одинадцятого лютого вночі мінус двадцять два, мінус двадцять один, вдень мінус шістнадцять, мінус тринадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків. Ясно.
У неділю дванадцятого лютого вночі мінус дев'ятнадцять, мінус сімнадцять, вдень мінус тринадцять, мінус десять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят шість відсотків. Ясно. У понеділок тринадцятого лютого вночі мінус шістнадцять, мінус тринадцять, вдень мінус дванадцять, мінус десять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. Хмарно, можливий невеликий сніг.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.